Вітання, погляньте сюди, така центральна балка, на яку опираються всі балки, вона вмонтована на кутник з прихованого монтажу. Бачите, яка нагрузка буде. Трошки грубший. Це все прораховано інженерами. І знизу виглядає так, це буде тераса. А з цієї сторони, бачите, як балки монтуються. Це теж по проекту. З цієї сторони все в бетоні. І ми переважно заливаємо все в бетоні. Тому що теплоізоляція йде зверху. І це закінчена якби стеля виходить. З цієї сторони е- теж трошки по-новому. Внизу все кутники скритого монтажу. Хоча переважно могли і зробити всередині армопоясу. Тут такий швелер X-подібний. Бачите, заходять сюди і звідси починається. І до центральної балки. Балка в нас центральна одинадцять метрів. Все склеєний брус. Хоча ми раз робили з суцільного, потім приблизно через півроку дирки в палець, все тріскає. Цей брус практично не тріскає, хоча є маленькі тріщини. У мене в хаті є тріщини. Чого буду говорити. Такий вигляд. І зараз покажу трошки ззовні. Ззовні зроблені такі балки. Тут так якби кладовку зробили. Бачите, таке перекриття, все чорнове, чорнова дошка. Зверху буде вент-зазор. І знизу буде все тим, не гіпсокартоном, а таким, типу, як, як гіпсокартоном, тільки для зовнішніх робіт закриватися, все підшиватися буде. Тому так знизу негарно виглядає. Ну, якось так.